І для мене, наприклад, є маркером, коли росіянин каже: я поділяю колективну відповідальність.
І хай показують, що вони спалюють російські паспорти і публічно виходять з російського громадянства.
Там Політковська знизу, з могили, ну, я вірю, що з неба, вона має право щось нам сказати.
Те, якби Пугачова заспівала «Ой, в лузі червона калина».
Україна ніхрена не йде в Європу, вона повертається.
Одна моя подруга пішла до священника з тим, що проклинає весь російський народ за злочини в Україні, нічого з цим не може зробити, хоч розуміє, що з християнської точки зору так робити неправильно. І пан отець їй відповів: це справді негарно, але ти краще, коли будеш молитися, просив Бога для українців милосердя, а для росіян справедливості. І отут я протащилася, так вміє говорити тільки церква, тому що в контексті російських злочинів проти України бажати росіянам справедливості, от технічно це не прокльон, але за наслідками має на одне вийти. Справедливість – це така штука, яка вимагає енергії, щоб настати швидше. Так, от подивіться, що зараз відбувається з Папою Римським. Він заявив, що постачати Україні зброю морально виправдано, тому що Україна захищається. Якось ми змогли достукатися до серця понтифіка, що він нарешті перестав підігрувати росіянам своїми заявами. Як ми, українці в Україні і українці за кордоном, а це 7 мільйонів українських біженців, можемо впливати на російські наративи, протидіяти російським шкідникам у світі? Про це серія. Це Григорій Савич Сковорода, якщо когось цікавить. А там нас чекає Євген Магда. Вітаю вас.
Вітаю, добрий день. Я Євген.
Привіт, я Юля.
Дуже приємно.
Гуляємо чи каву п'ємо?
Так, гуляємо.
Думаєте, треба парасольки?
Ну, може так, може ні. Давайте поки складемо, потім подивимось.
Давайте. Мжичку ми переживемо. Євгене, кажуть, ви часто за кордоном буваєте. І під час війни не один раз їздили.
Раніше їздив частіше, зараз не так часто.
Зараз за межами України 7 мільйонів наших біженців, плюс, за даними ООН, за кордоном проживає 11 мільйонів російської діаспори. Як змінилося ставлення з того, що ви бачите до українців-росіян, що першим впадає в око?
Я скажу чітко, наша ненависть до правлячої російської еліти, вона має бути холодною та інструменталізованою. Я не прихильник того, щоб говорити, що є хороші русські, є плохі русські. Я вважаю, що кожного треба визначати не за паспортом, а за його діями.
Хочеш, я тебе зараз інтегрую в свою політичну тему і запитаю, які твої враження від мобілізації в Росії і втечі з країни потенційних рекрутів?
Давай. Мене вчора прорвало 3 постами підряд, що, знаєш, мої друзі завжди думають, якщо Ірма постить там 3-4 пости підряд і тролить, і в неї хороший гумор, вона, напевно, випила. Насправді, я вчора не випила нічого, але в мене справді був з цього приводу дуже цікавий настрій. Це така суміш злості, образи з тролінгом і такою жалістю якоюсь, але в той самий час зі сміхом. А тому, що воно духом слабке, отаке, яке не ницості такої.
Та абсолютно одна справа, знаєш, сидіти на дивані і дивитися, як росте Російська імперія, інша справа, коли треба за це пожертвувати руками і ногами.
От, і тому що все там сьогодні... Абсолютно, абсолютно. Сьогодні навіть, і я вчора там один пост був, що я потішилася, кажу, тішать маршрути утікаючих кацапів. І єдине, що в цьому найкраще, це те, що вони не тікають до нас.
Виглядає тобі так, що імперія посипалась зсередини?
Виглядає, це просто йде процес агонії. Я вважаю, що цей розпад ми будемо бачити в найближчі 10 років. Це не буде так швидко.
Угу.
Ми не побачимо одразу зараз декілька нових країн.
Після перемоги ми його не побачимо автоматично.
А ми не можемо, це не буде перемога. Перемога – це якраз те, коли буде повний розпад Російської Федерації.
От тих, хто виїхали з Росії в перші дні війни, 200 тисяч.
У них різні причини.
В когось політичні, в когось економічні.
А хтось просто вирішив, що почалась широкомасштабна війна, і він не хотів, щоб його чи його дітей загребли до російської армії. Думаю, треба розуміти, що далеко не всі російські громадяни за межами Росії, вони є політично активними. Багато з них намагаються просто працювати і не відсвічувати.
Ну, айтішники виїхали тисячами, вони явно не відсвічують
Ну, їм немає такої потреби. Ми, по-перше, маємо чітко розрізняти, що є низка російських політиків, опозиційних, вже давно опозиційних, я б сказав, професійно опозиційних, які хочуть поміняти поганого Путіна на хорошого.
Путіна.
Ну, він може носити інше прізвище, він може носити прізвище там, я не знаю, Навальний.
<laughs> Умовно.
Чи, ну, Ходорковський, я думаю, не...
Ні, але для нас це все рівно не дружня енергія.
Так, для нас це нічого не змінює за великим рахунком, тому що я взагалі не прихильник того, щоб вважати, що, скажімо, от ми з вами зараз говоримо, дізнаємо, що Путін помер. Ура! Але ж середовище, яке там на сьогоднішній момент існує, воно, в принципі, не зміниться.
Ну, знаєте, його підтримують зараз 76% росіян, але це ситуативно. Якщо він помре, вони скажуть, що вони завжди були опозиціонерами.
Справа в тому, що мислення Росії та України, громадян Росії та України, суттєво відрізняється. Зараз завершується процес формування української політичної нації. Він завершується в тому числі і завдяки успіхам Збройних сил України. Проте я хочу сказати, повернутися до якості російських опозиціонерів і сказати, що є, наприклад, форум вільних народів Росії, де є люди, які виступають за поділ Російської Федерації на десятки частин. Я вважаю, що це для України на сьогоднішній момент найкращий варіант. Тому що якщо ми думаємо, що ми вийдемо, а Україна зможе відновити свою територіальну цілісність, в мене немає стосовно цього сумнівів, що наші військові вийдуть на кордони, визнані України, і на цьому все закінчиться, ми самі себе дуримо. Якщо це відбудеться, то в Росії буде дуже великий спалах реваншизму. Я боюсь, що настільки великий, що Адольф Гітлер порівняно з Путіним тоді буде видаватися чимось на кшталт такого першокласника, знаєте, в інформаційних речах.
За сірими приходять чорні. Це є закон, навіть якщо зараз ми дамо повітря. Я вважаю, що найбільше зараз світової спільноти – це Росію вилікувати взагалі від імперії, а це означає звільнити народи, які так само колонізовані там. Оце є єдиний вихід позбавитися взагалі на майбутнє для України питання цього. По-перше, це звільнити їх самих. Це стане полегшенням і їм самим. Навіть та європейська частина Росії, яка є європейською частиною, там, скажімо, вона може отримати там якусь на підвалинах зниклого Новгорода будувати, на підвалинах якоїсь європейських, там, де було Магдебурзьке.
На обломках самовластя.
Ну, звичайно, але назвати себе своїми речами, своїми іменами нарешті. Коли ви назвете своїми іменами, перестане бути у вас Франкенштейн, оцей Франкенштейн. Вони живуть всі не в своєму тілі. Але скільки там народів можуть мати великі перспективи, маючи ресурси, хіба якути, маючи ці алмази, чи ці ханти, маючи ці ресурси нафти і газу, недостойні.
Угу. Так, це в інтересах світової економіки. В нас вже була така серія з Сергієм Фурсою.
Звичайно, звичайно.
Ми починали з українців і росіян за кордоном. Чи подорожуючи, їздячи у відрядження за кордон, ви відчуваєте напруження? Чи ви були свідком сварок або навіть учасником між українцями і росіянами?
Ні, не був. Зараз, починаючи з 19 вересня, це стає просто і технічно складно, тому що прикордонні з Росією держави вирішили не пускати навіть власників віз шенгенських.
Угу. Угу.
І, відповідно, Знаєте, ну, це насправді дуже цікава ситуація, яку ми спостерігаємо, коли ядерна держава, яка всю дорогу пишалася своїм статусом, яка казала, що ми вам кожному можемо пику натовкти. А тепер виходить, що Європейський Союз, який Росія всіляко дискримінувала, який, на моє глибоке переконання, є головним об'єктом її атаки, який вона хоче розвалити, це у мене немає жодних сумнівів на цю тему, він зумів зараз фактично створити санітарний кордон. Але ви ж самі сказали, що мільйони росіян вже є в світі. Вони, звичайно, нікуди не подінуться. Я не думаю, що <coughs> багато з них повернуться до Росії для того, щоб там насолоджуватися всіма радощами путінського режиму. Ні.
Російську мову чути на вулицях Євросоюзу? Як відрізнити, це свої чи чужі?
На вулицях польських великих міст чутно, але це здебільшого наші або білоруси.
Угу.
Ну, тобто, сказати,
Як зрозуміти, що це наші?
ну, я не філолог, але, як правило, українська, російська мова, вона відрізняється і, ну, знаєте,
Я думала, ви скажете, що вони всі в браслетах патріотичних, чемно себе поводять і цим відрізняються від росіян. Тихо говорять.
ви знаєте, це залежить від внутрішньої культури кожної людини. Я не можу сказати, що людина завжди буде, ну, от вона там, якщо в неї український паспорт, то вона є ідеальною. А якщо в неї російський паспорт, то вона, ну, намагається вишмаркати шкатертину.
Ну, які зараз головні російські наративи можна почути в Євросоюзі і хто їх доносить?
А оце дуже цікаве питання. Тому що Європейський Союз з початком повномасштабного вторгнення помітно прикрутив гайки Russia Today і Sputnik Media. Ці два медіа, тобто телебачення і інформаційна агенція, працювали практично в усіх країнах Європи. Головні наративи за великим рахунком достатньо прості. Вони в тому, щоб Україна нікому не потрібна, Україна не варта того, щоб за неї гинути. Ще один наратив, ну, от, на який я звертаю увагу, це така, знаєте, Відчайдушне прагнення довести, що західна зброя нічого Україні не дає.
Що ви бачили під час своїх відряджень в Європу? От що змінилося? Що впадає в око передусім? Які зміни від початку цієї війни в ставленні європейців до українців, до росіян?
Хоча в країнах Європейського Союзу в багатьох виросли ціни, але причому і на пальне, на продукти харчування, на комірне, ставки по іпотеці. Але я б не сказав, що українців у цьому звинувачують. Ну, тобто розуміння того, що це спричинено війною, воно існує.
Угу.
Однак Росія, вона намагається діяти в напівтонах. Коли ми говоримо про Європу, треба розуміти, що наявність різних точок зору – це нормально.
Це демократія.
Так, це демократія. І ми маємо не казати, не слухайте цих клятих москалів, а ми маємо говорити, у нас от є те, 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 у нас є проблеми, але ми їх вирішуємо.
Які дії росіян зараз для нас корисні?
Все, що спрямовано на дезінтеграцію Росії, нам корисно.
Ну, от, наприклад, що спрямовано на дезінтеграцію Росії зараз?
Ну, наприклад, будь-який підпал військкомату в Росії треба показувати в українських медіа. Будь-якого російського свідомого перебіжчика, який добровільно підняв руки і здався в полон, треба показувати. Універсальних рецептів немає. Війна, вона нас підштовхує до того, щоб ми сприймали світ чорно-білим, а він насправді все ж таки різнокольоровий.
Пугачова зробила нам добру послугу, коли написала на інстаграмі, що просить вважати її іностранним агентом, як і єйного мужа. Вона засуджує війну, підтримує мир і при цьому любить Росію. Може імперія внаслідок таких заяв посипатися зсередини?
В серпні 1991 року Джордж Буш-старший, тодішній американський президент, виступав в Верховній Раді, закликав не йти з Радянського Союзу, і цю промову потім назвали «Chicken Київ», котлета по-київськи, наскільки вона не відповідала тогочасній ситуації.
Угу.
Сказати, що від однієї заяви Пугачової Російська імперія розвалиться, ну, я думаю, це буде перебільшенням.
Сприймати це як один з цвяшків необхідних в труну імперії.
Все залежить від того, наскільки це, ну, знаєте, цвяшок в труну, їх може бути один, може бути десяток, може бути кілька десятків, як на підборах в армійських чоботах. Пугачова – це Символ Радянського Союзу.
О, а це якраз симпатики Путіна. Вона ж впливає на їхню свідомість.
Так ми шукаємо хороших росіян чи ні?
Ні, ми шукаємо корисні дії і некорисні.
Корисних і шкідливих?
Так, корисні дії і шкідливі дії.
Знаєте, якби Пугачова заспівала «Ой, в лузі червона калина»,
Я тебе запитаю про Аллу Пугачову, про її антивоєнну заяву. Вона нам корисна?
Нам зараз все корисне, що руйнує Путіна. Я не хочу робити культивації, тому що ми зараз будемо знову хворіти на тему малоросійства, що у нас тут отакі зірки висловилися. Ми не втрачаємо чомусь свідомості, коли польські зірки висловлюються. Це має закінчитися, друзі. Ми маємо думати про своїх. Огидно, коли свої зірки гинуть, беруть зброю до рук, як Рома Ратушний, як ну, там свої люди, які воюють і ще живі, і дай Боже, щоб вони вижили і повернулися, у вас мають меншу вартість, ніж якісь люди там справа чи зліва. Це має припинитися, це окультурювання і втрачання свідомості від російського будь-чого, як і від американського.
Ці 200 тисяч росіян, які виїхали з Росії в перші дні війни, хтось політичний, хтось економічний, в чому вони можуть бути нам корисними?
хай збирають гроші на Байрактар. Як,
Тільки в такому випадку вони будуть нам корисні, так?
ну,
А то, що вони не підтримують війну, не підтримують Путіна і не вернуться в Росію, поки там його режим.
Так вони можуть бути за межами Росії, а можуть продовжувати сплачувати в Росії податки. І що? Яка в цьому випадку підтримка, не підтримка Путіна? Якщо вони залишаються економічними резидентами Російської Федерації, то в чому полягає їх подвиг?
А якщо вони себе сприймають як політичні біженці, які не підтримують курс Путіна, не підтримують війну?
Тоді хай показують, що вони спалюють російські паспорти і публічно виходять з російського громадянства.
Ви дуже радикальний. От ви казали, що війна – це не лише чорно-біле, <laughs> а в нас немає напівтонів <laughs> в розмові.
Так війна. Ми маємо від людей, які є громадянами держави, яка знищує наших співгромадян, вимагати радикального підтвердження своїх намірів. Того, що вони на нашій стороні.
І для мене, наприклад, є маркером, коли росіянин каже, я поділяю колективну відповідальність.
Угу.
Це перший маркер. По-друге, він каже, в мене немає морального права зараз Україні щось сказати. Це другий маркер. Тому що цей монстр не ріс за рік-два. Тому що цей він, росіянин, живий, окей, і в нього все окей.
Розумієте?
Так.
Тому що може сказати тільки той, хто там Політковська знизу, з могили, ну, я вірю, що з неба.
Угу.
Вона має право щось нам сказати і допомогти. Чи там люди, які знищені системою, або люди, які сидять і потерпають там десятиріччями за це. Або ті, які пройшли через жерново і тепер і завжди були постійні в адвокатурі і в контроверсії до цього, ну, цієї мразоти. Ці люди, я би хотіла відділити, за етнічним признаком теж не можна казати ату-ату. Ну, але це така мала кількість людей з гідністю.
Але мені цікаво, як ми маємо себе укріпляти, щоб бути настільки, залишатися героями в очах світу, щоб російські наративи просто от свого низового рівня до нас не добивали.
Для того, щоб зміцнювати власні позиції, ми маємо зміцнювати Україну всередині. Тобто термін resilience, стійкість, він потребує внутрішніх змін. А внутрішні ми з вами маємо чітко говорити правду і чітко її доносити, якщо хочете, доносити до певної аудиторії, доносити артикульовано.
Що ми з вами маємо робити в цьому напрямку?
Наші парламентарії мають ухвалювати необхідні закони і робити це як конвеєр. Якщо вони вже оголосили, що у них є військова коаліція, вони відмовляються від різних форм протистояння один з одним. Наш уряд має не імітувати бурхливу діяльність чи десь ховатися. Наша інформаційна машина має нагадувати револьвер. От з'являється виклик інформаційний, раз прокручується і з'являється спікер Генштабу, спікер повітряних сил, спікер ВМС, спікер СБУ і швидко про це коментує. Це, ну, як на мене, і досі цього недостатньо. Хоча це набагато краще, ніж було раніше.
Російська пропаганда, ви сказали, що вона працює, тому що там тягла така історія, в них це все добре налагоджено. Зараз вона гірше працює в силу того, що світ зрозумів, хто там протагоніст, а хто антагоніст, хто герой, хто антигерой.
Так, вона гірше працює, і вони змушені витрачати більше грошей на те, щоб доносити свої меседжі до пересічного європейця, скажімо.
І менше вірять цим меседжам.
В Європі точно вірять менше, але ж вони зараз змінили акценти, вони грають більше на Азію, Африку, Латинську Америку, де є, ну, своєрідні Путін-ферштеєри. Але тут є цікавий момент, що після саміту ШОС, де Путін показався слабким, нецікавим, ну, такий, знаєте, як такий манекен президента, він, <clears throat> я думаю, що і в країнах Азії російська пропаганда, вона буде змушена узгоджувати свої меседжі з місцевими стейкхолдерами.
Ви бачите вже якісь ознаки того, що Російська імперія сиплеться потрохи?
Я боюсь наврочити.
Угу.
Але я думаю, ну, те, що вона розсиплеться за нашого життя, в мене немає сумнівів.
Угу.
Україна за 200 з хвостиком днів зробила для деміфологізації Росії дуже багато. І світ нам ще за це подякує.
Він вже нам за це дякує.
І я зараз буду казати конкретно за Україну. Україна ніхрена не йде в Європу. Вона повертається в законне своє місце, де вона була витягнута. І на мовчазну згоду чи на мовчазну неміч інших країн. І тепер час це визнати і освітити своїх громадян з цим. Ми не забираємо чуже, ми повертаємо своє і повертаємося в належне нам місце, де ми були одні із засновників цього європейського великого світу.
І нас там чекають.
Звичайно, я вже агресивно, дивися, пішла.
Абсолютно, все. Я тебе забираю на каву, може тобі чай з ромашкою краще. Більше Ірми Вітовської в нашій наступній серії.